Ну, щоб виїхати відстрілятися, треба було тягнути два танчика в чотирнадцятому році. Один їздить, другий стріляє. Коли людина звертається з проблемою, а ти її, ну, ігноруєш, ну, будь же ж готов до того, що ця людина може піти в С З Ч. Евакогрупа – це ті люди, які ризикують. Я всім кажу, якщо дуже боїшся, краще скажи, ну, поміняємо на когось. Ну, якщо він технік і механік, допустим, з золотими руками, то він буде працювати там, де треба ремонт і відновлювання цієї техніки. Той, хто, допустим, розуміється, як правильно витягнути, потягнути ту машину, підцепити її, то він буде в евакогрупі. У нас зараз в трьох місцях ремонтують техніку. Група евакуації, шиномонтаж свій. Розсередив я. Чим менше скупчення, тим менший ризик, так скажемо, попасти під обстріл. Срочку я відслужив ще дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік. Був в дев'яносто другій бригаді. Потім так пройшов чотирнадцятий рік. Ну, було незрозуміло, чому так, чому почали стріляти, почали це бунти ці всі. Було дуже незрозуміло. Потім уже, ну, згодом уже було все зрозуміло, що це все було сплановано роками. Вона почалася, так скажемо, і не в чотирнадцятому теж. Вона ще раніше почалася, десь дванадцятий рік, тринадцятий початок, коли нагніталася ця обстановка. Прийшли, принесли повістку, взяв, поїхав і попав до лав Збройних сил України. Спочатку був Чугуїв батальйон охорони аеродрому. Там я недовго побув, два місяці. Потім три тижні Десни і танкіст. <laughs> І попав в дев'яносто третю бригаду. Оператор-навідник. У нас не було тоді на той момент нічого зовсім. Я ж пам'ятаю, як мені видали форму, у мене навіть фотографії є десь, що я її постирав, <laughs> вона збіглась, рукава стали на два розміри менші. І дуже велика подяка волонтерам, дуже велика, що якби не вони, ну не знаю, як би воно було б. Люди, що, люди допомагали всім, що, що не дали, як кажуть. Да, потім стабілізувалась форму, форма і забезпечилась засобами захисту. Ну, вже якби п'ятнадцятий рік дуже добре себе проявив по, ну, з приводу того, що забезпечення було вже набагато кращим, набагато тех, ну, техніку вже ж перестали тягати.
Ну, щоб виїхати відстрілятися, треба було тягнути два танчика в дві тисячі чотирнадцятому році. Один їздить, другий стріляє. З танка ти в основному стріляєш либо прямою наводкою, либо з запасної точки. Закритої, так скажем, позиції. Так правильніше буде. Так само і Б М П. От Б М П і танк, вони схожі по наведенню. Але приходилось і їздити, і ремонтувати. І все робили. Ну, робили ж для себе. Чим краще зробиш, тим більше шансів вижити. Були ротації. Ну, там, е, одна рота уїжджає, друга приїжджає. Там Пески, Опитне, Водяне. Донеччина. Донеччина. Е, на Луганщину ми заїхали, все, я вже був контрактником в Кримське. Е, в шістнадцятому році навесні. Потім звільнився. Ну, пройшов двадцять другий рік. Почалось повномасштабне вторгнення. Зібрався, сам поїхав до військкомату. І зразу ж мене посадили в автобус і поїхав у дев'яносто другу бригаду. Там призначили в техрозвідку на ремонтно-відновлювальний батальйон. Ну, евакуація техніки. Рем-, ну, ремонтом ми не займалися, розвідка. Провіряли, чи замінована, чи не замінована техніка. Ну, таке. Потім в один з підрозділів штурмовий попав головним сержантом в М Т З. А в ос-, основна робота з людьми, з, з рем-, що з ремонту, що з забезпечення, що з цього, це працює як головний сержант. Ну, а потім мені запропонували п'ятдесят восьму бригаду. Я тут багато побратимів шістнадцятого року, сімнадцятого. Е, багато кого знаю. Якось з тими хлопцями, з якими ми починали, допустимо, з зони АТО, ООС, ми друг друга знаємо, розуміємо. Я прийшов два місяці. Я писав, побалакав, спитав, які є проблемні питання. Озвучили, що не, не пускають відпустки, там, не цей. Ну, перед, перед цим був командир, ну, не дуже пускав відпустки. По жи-, по житлу, що типа, живемо тут, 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 м-, м-, можна ж там, типа, зняти домик, кажу, без питань. Є спе-, ну, евакогрупа, яка евакуює технікою. Вона її сюди притягла, а далі вже ми розбираємося там. Я прийшов, вони вже були в евакогрупі, ці хлопці. Я міняти нічого не буду. Ну навіщо? Вони з-, ну, злагоджений колектив.
Це ж, розумієте, ну, евакогрупа — це ті люди, які ризикують. Я всім кажу, якщо дуже боїшся, краще скажи, ну, поміняємо на когось. Ну, тому що, ну, еваку- евакуювати і техніку, і того хлопця, який приїхав, якоби допомагати, ну, допомагати, ну, це не потрібно цього робити. Люди морально вигорають навіть не в бойових діях, а навіть в тилу. Коли людина звертається з проблемою, а ти її, ну, ігноруєш, ну, будь же ж готов до того, що ця людина може піти в С З Ч, може вжити алкогольні напої. Все рішаємо, якщо вислухати людину.